Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Городній Релакс. Завтра у нас перший день весни, а мене чекає отака робота. Я готую до посадки ярий часничок і дримбулю, або кущову цибульку, або цибулю шалот, хто як її називає. Ось тут я вже налупила отаких зубчиків і склала в торбинку, і вони завтра будуть посаджені. Садити я буду отакими сухими зубками, обробляти нічим не буду. Озимий часник і цибулю я обробила препаратом Максим, а ярий часничок я не буду нічим обробляти. Тільки у рядочки, які зроблені на грядці, я просиплю попелу, потикаю зубочки на відстані 10-15 см один від другого і пригорну землею. І вся посадка. Цей часник мені дуже подобається, тому що він не є мілким, ну а таким аж надто. Так, він менший, як зимовий, і в головці є десь 12-13 зубочків. Але от подивіться, от я розібрала одну головочку повністю. Бачите, отут видно, це наймілкіші зубочки, вони були в самій центрі головки. А решта всі такі, ну але попри те все, що вони наймілкіші, не можна сказати, що вони дуже дрібні. Друга причина, по якій я люблю цей часник, це те, що він дуже ще тверденький, і він може зберігатися без втрати товарної якості до нового врожаю. Тому я думаю, що це особлива перевага ярого часнику. А чому я сажу дримбулю? Тому що буду мати дуже ранню цибульку і зелену саламашку. Так, вона любить дуже поділитися. І в гнізді може бути, ну я не знаю, може бути і 9 цибулин, може бути 7, а може бути ще більше. Але для себе я спрактикувала, щоб потім мати гарну цибульку, то всі лишні цибулинки я забираю в їжу, а до повного дозрівання залишаю тільки 3 або 2. І тоді я маю гарні, гарні товарні цибулини. Ось такі справи, друзі. Так що настав час у мене садити часничок і цибулю. Також я хочу вам показати стан своєї розсади на сьогодні, всіх тих культур, що я висівала. Так що йдемо дивитися, що ж у нас там робиться. Огляд розсади я, звичайно, починаю з перців, тому що вони були сіяні найшвидше. Ось ці перчики були висіяні 6 лютого.
12-14 лютого вони вже дали гарні дружні сходи. І, як ви бачите, у них з'являються вже перші справжні листочки. Після першого посіву не зійшла ротунда і баклажани. З усіх баклажанів зійшов тільки один. Ротунду я пересіяла 14 лютого і на даний час вона знаходиться в стані сім'ядольних листочків. Ось така. Я б сказала, що непогано. Наступними, хто був посіяний, це була цибулька. Якщо ви всі пам'ятаєте, у мене було 12 ось таких ємностей. Ну і з тих 12 ємностей у мене залишилося 5. І то в останній вона дуже-дуже-дуже якась така непевна. Найкраще зійшла луганська, штутті, вольська. Всі решта сорти так трішки розчарували. А найбільше розчарувало дражоване насіння, тому що там не було ні одного сходу, хоч часу пройшло доволі багато. Ну, але нічого, якщо вдасться виростити і цю цибульку, то буде так непогано. Куплю ще димочку і будемо експериментувати, яка краще саджена під зиму, димкою весною чи з насіння. Наступний у черзі, хто був на посів, це капусточка. Ранньостигла, броколі і пекінська. Також була ще посіяна цвітна, але цвітна не дала ні одного сходу. Рання капуста також розчарувала, тому що з 30 насінин зійшло тільки 19. 100% дала броколі сходи, ну і майже 100 пекінська. Тому продовжуємо вирощувати і будемо чекати на урожай. 24 лютого, крім капусти, в мене ще були висіяні томатні гноми. Вони почали сходити 27 лютого, ну сьогодні вони ще також хто який. Бачите, на даний час вони ось такі. Тому, друзі, не біймося, експериментуємо, вирощуємо, і я думаю, що все в нас вдасться. Поки я не роблю ніяких підживок, я тільки поливаю. Поливаю розчином фітоспорину, щоб не завелася чорна ніжка, оскільки в мене тут такі сходи густенькі. І чекаю, коли рослинки окріпнуть. А потім будемо пікувати, будемо робити трошки смачнішу землю, щоб вони мали звідки брати свої сили до життя і щоб була гарна розсада. Ну, тому ось так. Також уже час настав сіяти помідори на розсаду. А що я буду сіяти, які сорти, що буде з низьких, що з високих, які будуть новинки, а які сорти у мене прописані на грядці на постійно, то це я вже вам розкажу в наступному відео. Рада була бачити усіх, хто зайшов на мій канал. Кому сподобалось відео, кладіть пальчика вгору.
Також рада новим знайомствам. Пишіть коментарі. Бажаю всім миру, добра і душевного спокою. На все добре. Па-па-па-па.